Ворог б'є по українським містам та селам, нещадно також завдаючи удари по нашій енергетиці. І бачимо останнім часом часті відключення електроенергії. У зв'язку з цим люди активно використовують генератори, різні пальники, свічки, альтернативні методи живлення. Але це підвищує ризик небезпек, пожеж і загалом надзвичайних подій у житловому секторі. Так, 6 листопада 2025 року у місті Івано-Франківськ в одному з офісних приміщень трапився вибух унаслідок одного з джерел електроживлення. Експертиза ще триває, але за попередніми даними це був екофло. Травмовано двох людей, одну людину врятовано нашими рятувальниками. І також 40 людей виведено із офісного приміщення на свіже повітря. Ось так люди елементарно нехтують правилами безпеки і трапляються такі випадки. Також для того, щоб завжди бути на зв'язку, всі ми використовуємо павербанки. Але часто залишаємо їх вночі на зарядці, залишаємо їх без нагляду, увімкненими у розетки, а це теж може коштувати не лише здоров'я, а й життя. Так, у 2023 році у нашій області трапився трагічний випадок. О першій годині ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку у селі Капітанівка Новомиргородської громади Новоукраїнського району. По прибуттю рятувальники встановили, що в будинку знаходиться 5 загиблих громадян. Це була жінка 1980 року народження, чоловік 1993 року народження і троє дітей. Причиною цієї пожежі став павербанк, який був увімкнений у розетку на зарядку вночі. Ось так через несправний китайський прилад загинула ціла родина. Тому всі ці методи електроживлення, методи обігріву, екофло, генератори, павербанки, паверстанції, свічки, пальники – це все створює наш комфорт. Але це все теж несе у собі загрозу не лише нашому майну, а й нашому здоров'ю та життю. Генератор. Так, він надійний помічник у створенні світла та тепла в наших домівках. Але дуже часто люди використовують помилки при їх користуванні. Перше. Встановлюють генератори в будинках, в гаражах, в підвалах і навіть, ми дуже дивуємось, на балконах, при цьому наражаючи на небезпеку не лише себе, а й своїх сусідів. Заправляють двигун генератора під час його роботи. І також у приміщеннях, де вони їх ставлять, відсутня вентиляція. І як наслідок чадний газ може стати причиною смерті, невидимий убивця, якого не чути, не видно, він не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. І може вбити людину за лічені хвилини. Людина просто засинає і не прокидається. Отож, правила безпечного користування генераторами.
Генератор має стояти лише на дворі, на відкритому повітрі, на відстані не менше ніж 6 метрів від вікон та дверей. Треба забезпечити, щоб сніг і дощ не потрапляли на поверхню генератора. Це може бути навіс, тент, але ні в якому разі не щільно закритий простір. Також треба використовувати заземлення. Це убереже від замкнення і від пожежі. І не можна заправляти генератор під час його роботи. Треба вимкнути двигун і потім уже цим займатися. Також генератори заправляють пальним. І дуже часто люди забувають, що пальне – це хоча й джерело енергії, але також і джерело ризику. Зберігати бензин чи дизель треба у герметично, наголошую, герметично, закритих каністрах, каністрах металевих або ж сертифікованих пластикових. Тримати ємності треба в окремому нежитловому приміщенні або ж на відкритому повітрі. І краще тримати кілька маленьких ємностей, ніж одну велику. Завжди пам'ятайте, що пари бензину вибухонебезпечні навіть при низьких, невисоких температурах. Павербанки, акумулятори, паверстанції. Сучасна електроніка потребує живлення, і ми всі постійно хочемо бути на зв'язку. Це стало нашою необхідністю у цьому сучасному буремному житті. Але через необережність, як я вже навела приклад, трапляються пожежі і займання. Не залишайте павербанки на зарядці без нагляду. Особливо вночі ніколи не ставте заряджатись павербанки, особливо коли є перебої з електроенергією на ніч. Не кладіть павербанки на ковдри, на подушки у своїй постілі, там, де все, що кругом, може дуже легко зайнятися. Використовуйте лише оригінальні кабелі та адаптери, вони зменшать ризик виникнення займання і пожежі. Ну і не використовуйте пристрої з вздутими корпусами, якщо ви бачите щось підозріле на поверхні павербанку чи то зарядної станції, то краще викиньте її, не ризикуйте своїм здоров'ям, життям та майном. І якщо ви тривало зберігаєте, не користуєтесь такими пристроями, то треба їх зберігати в темних прохолодних приміщеннях із зарядом приблизно 50%. Альтернативні джерела тепла. Наразі дуже багато українців використовують старі методи – буржуйки, пічки, каміни та біокаміни. Щоб уникнути трагедію, піч або буржуйку треба встановлювати на негорючій твердій основі. Це може бути металевий лист або плитка. Відстань до стін, меблів, фіранок має бути не менше 1 метра.
Перед опалювальним сезоном обов'язково треба перевірити димар. І робити це треба не самостійно, треба викликати майстра. Тому що, знову ж таки, забитий димар – це ризик отруєння чадним газом і ризик смерті. Не залишайте піч без нагляду, особливо якщо в будинку перебувають малолітні діти чи люди похилого віку. Для розпалювання ніколи не використовуйте спирт чи бензин. Дуже часто в сільській місцевості люди нехтують цим правилом і трапляються займання. І по можливості біля печі тримайте вогнегасник чи відро з піском. Наразі це не розкіш, це необхідність, яка має бути у кожному домі, особливо там, де є печі. Пам'ятайте, якщо ви користуєтесь свічками, коли немає світла, то їх треба тримати подалі від легкозаймистих матеріалів, від штор, хоча б відстань має бути не менше 1 метра. Не залишайте свічку запаленою без нагляду. Не дозволяйте дітям і людям похилого віку користуватись свічками. Не носіть свічки по дому в руках, тому що полум'я може перекинутись на інші речі. Ну і краще використовуйте ліхтарики на батарейках. Це вам радять рятувальники для того, щоб уникати відкритих осередків вогню, таких як свічки. Якщо ви користуєтесь пальниками, то теж треба виконувати всі ті правила, що і зі свічками, і ні в якому разі не обігрівайте, не намагайтесь обігріти своє житло за допомогою пальників. Пам'ятайте, що вони можуть слугувати лише для приготування їжі, але не для обігріву приміщення. І коли ви вже не користуєтесь свічками, пальниками чи іншими відкритими джерелами вогню, то ви повинні упевнитись, що вогонь не горить, що вогонь гарно загашений для того, щоб не трапилось біди. Якщо ми говоримо про електробезпеку у побуті, то зараз бачимо, що часті відключення світла дають ось ці скачки напруги в електромережі і, звичайно, є ризик перевантаження електромереж, ризик електрозамкнень в мережах. Тому, якщо ви користуєтесь приладами, особливо потужними електроприладами, то пам'ятайте, що не можна вмикати кілька електроприладів в одну розетку. Пам'ятайте, що один подовжувач не для всіх приладів. Один подовжувач – один прилад. Використовуйте сертифіковані подовжувачі, не купляйте в дешевих магазинах, тому що вони можуть бути неякісними і, знову ж таки, призвести до замкнення і пожежі. Не залишайте працюючі обігрівачі без нагляду. У разі запаху гару або іскріння обов'язково вимкніть живлення в будинку чи квартирі і викликайте спеціаліста. Ну, якщо ви підозрюєте, що трапилось замкнення або чуєте запах диму, негайно телефонуйте до служби порятунку 101, ми реагуємо завжди на кожен виклик. А якщо ви знаходились у себе вдома і відчуваєте запаморочення, головний біль, сплутаність свідомості, погане самопочуття, Це може бути отруєння чадним газом. Ще раз нагадаю, ви його не відчуєте ні на запах, ні на смак, ні на колір. Ви його не зможете ні побачити, ні почути. В такому випадку виходьте на свіже повітря, повідкривайте вікна і зверніться за допомогою до лікаря. Якщо, не дай Бог, трапилось займання електроприладів, ніколи не намагайтесь їх гасити водою. Запам'ятайте, скрізь де є електроенергія, воду лити не можна, тому що це небезпечно для життя, це смертельно небезпечно для життя. Використовуйте вогнегасник або сухий пісок. Ну і пам'ятайте, що профілактика – це запорука безпеки завжди. Ми закликаємо громадян перед покупкою генератора ознайомитись з інструкцією і обов'язково подивитись, чи це сертифікований продукт. Несертифікованими користуватись не можна. Навчіть усіх членів сім'ї ось цих елементарних правил безпеки і навчіть, як правильно користуватись такими приладами. Регулярно перевіряйте стан електропроводки. Слідкуйте за нашими закликами, дотримуйтесь наших порад. Енергетична безпека – це не лише комфорт, а й питання життя. І пам'ятайте, що кожен має нести відповідальність за свої дії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І рятувальники бажають, щоб у вашому домі було не лише тепло, а й безпечно. Дякую за увагу.